Друзі, всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Я трохи поображалась на вас за маленьку кількість вподобайок до відео про жіночі годинники, проте вирішила все ж повернутись, бо ви виправились у випуску про Citizen. Сподіваюсь, ми відправимо непоганий донат на Збройні Сили України наступного тижня. Давненько не було у нас оглядів на Сертіну. Ну, насправді і новинками вони не часто балують, щоб аж такими незвичними. Однак цього разу приїхало дещо цікавеньке. Нові моделі DS PH1000. Тому давайте на них дивитись. Однак спочатку я вам трохи нагадаю, що таке це сімейство PH. Годинники DS PH200 та їхні похідні – це, мабуть, одні з найлегендарніших історичних моделей бренда Certina. Думаю, це пов'язано з їхньою участю в проєкті Tektite. Якщо раптом ви не дивились наші попередні випуски, зараз я вам трошечки нагадаю і про проєкт, і про PH200. Спочатку розшифруємо абревіатуру DS. Ну, ви її, скоріш за все, знаєте, тим не менш. DS – це Double Security, вона ж подвійний захист. Їхня фірмова концепція, що передбачає оснащення годинника удароміцним корпусом, потовщеним склом, спеціальними ущільненнями на осі, голівці і задній кришці корпусу. PH або Pression Hydrostatic – дослівно гідростатичний тиск. У 60-ті ця абревіатура давала зрозуміти, що це не просто годинник із певним ступенем водозахисту, а професійний дайверський інструмент. Тепер пару слів про проект Tektite, завдяки якому, можливо, годинники Certina здобули розголосу і отримали свою справедливу порцію слави. Проєкт стартував в 1969 році під егідою відразу кількох серйозних організацій США – Військово-морські сили, Міністерство внутрішніх справ, НАСА та General Electric. Ціль дослідження – вивчити, як впливає на людину перебування в підводному середовищі, яке за умовами дуже сильно нагадувало космос. Як змінювався режим сну, біохімія крові, вплив декомпресії і таке інше. В проєкті брало участь два бренди – Certina та Rolex. Rolex нас не дуже цікавить, тому подивимось, що запропонувала Certina. В першому раунді це був годинник DS2 Super PH 500 з референсом 5801, а от в другому DS2 Super PH 1000 з референсом 5801302. Certina почала перевидавати PH з 2018 року. Тоді була представлена сучасна версія DS PH200, тоді як історично випускалась з 1967 року. У 2020 році з'явилось спеціальне видання DS Super PH 500, а за ним більш класичний варіант PH500 у 2021 році. Історичний же варіант PH500 виробляли в 1968 році. І от тепер настала черга DS2 Super PH 1000.
Історична модель дебютувала на ринку в 70-му році, а випускалась до 1975-го. Серед варіацій було два кольори циферблата – чорний та помаранчево-жовтий. Також була варіативність по маркерах на циферблаті. На деяких вони були друковані, на інших накладені. У 2023 році Certina представила сучасну версію DS2 Super PH1000 в двох кольорах – з класичним чорним циферблатом і лімітовано з яскравим жовтим цифром. В 2024-му до них доєдналась версія, створена в рамках співпраці з Sea Turtle Conservancy, фондом, що займається дослідженням морських черепах та їх захистом. Її особливість – блакитний циферблат, характерний для більшості моделей, створених у співпраці з STC. Сьогодні ж ми подивимось на дві версії – чорну та блакитну спецверсію. Ну тут одразу і без перебільшення можна сказати, що годинник дійсно величенький, навіть для дайвера. Сталевий корпус у формі тонно має діаметр 43,5 мм. І це ще куди не йшло, а от товщина тут взагалі 14 мм. Такий показник взагалі-то можна зустріти в механічних хронографах. Правда, для такого функціоналу це доволі тоненький варіант. З іншого боку, це ж 1000-метровий дайвер з гелієвим клапаном, справжній tool watch і все таке. Якщо забути про офісний дайвінг, який переважає над реальним, то тоді такі характеристики будуть сприйматись легше. Але що можна сказати абсолютно точно, так це те, що сховати PH1000 під манжетою сорочки, мабуть, не вийде. Крім бочкоподібної форми корпусу, яку можна зустріти не тільки в Certina, найбільш характерним елементом дизайну є безель. Він має кільце з градуюванням із кроком у 5 хвилин з трикутним маркером із суперлюмінова на 12 годині. Вставка тут алюмінієва. Безель не тільки має дещо незвичну форму та розташований доволі високо на верхній частині корпусу з глибокою виїмкою, але він також оснащений системою безпеки, щоб запобігти випадковому обертанню. Принцип його роботи такий: щоб безель обернувся, вам потрібно притиснути його до корпусу. Цікаво, наскільки це зручно в умовах реального дайвінгу. Може, воно під тиском якраз навпаки зручніше обертається. Не знаю, навіть тут потрібен тест. PH1000 має автоматичний випускний клапан, який плавно відкривається та закривається залежно від різниці тиску під час глибоководних занурень. Ребриста заводна головка, що загвинчується, полегшує використання і наряду з гелієвим клапаном забезпечує суттєвий водозахист 1000 метрів. Задня кришка прикручується до корпусу і виглядає доволі міцною. І, до речі, вона не пласка, а дещо опукла. І це також додає товщини і суттєвої присутності на зап'ясті. На блакитній спецверсії є лого Sea Turtle Conservancy, на регулярній чорній лого Certina. Обидва логотипи, до речі, черепашки, тож це гарний меч ще й з цієї точки зору.
З огляду на цю задню кришку я б хотіла зробити невеличкий акцент на ергономічності. От взагалі серед базових критерій вибору годинника можна зустріти тип механізму, скло, водозахист, браслет чи ремінець, розмір. Але немає критерію ергономічність, хоча він дуже і дуже важливий. Я розумію, чому його складно виділити в окрему категорію. Ергономічність складно врахувати чи довести до якихось показників. Ти просто маєш самостійно оцінити і відчути комфорт годинника на своїй руці. І часто, поки ти не порівняєш декілька варіантів, ти не зможеш зрозуміти, що ось ця певна модель – це найліпший для тебе варіант. Саме тому ми часто рекомендуємо і в Ютубі, і взагалі будь-де за можливості приміряти і приміряти багато годинників. Візьмемо ось цю Сертіну. Корпус подушка, в принципі, не рідкість і регулярно зустрічається в годинниковій індустрії. Але ця форма сама по собі доволі специфічна, і її виконання потребує якраз врахування ергономіки, зручності на зап'ястя. Щоб було видно наочно, ми вирішили показати на прикладі і порівняти подушку черепахи Сейко та подушку Сертіни. Бачите, через те, що кришка доволі опукла, вона більше стирчить. Якщо затягнути ремінець, вона починає давити. Якщо послабити, то провисає годинник і вушка ніби висять з кришки. Можливо, це так через те, що у колег невеликі зап'ястя. Але ось такі моменти побачили в процесі примірки. Тепер переходимо до циферблата. Завдяки відносно широкому корпусу та піднятому безелю циферблат виглядає невеликим, але все одно гарно читабельним. Накладені геометричні маркери трохи занурюють нас в спадщину 70-х років і забезпечують чудовий контраст вдень і вночі. Стрілки доволі цікавої форми, особливо годинникова. За формою вона трохи нагадує кинджал чи якийсь короткий меч. Хвилинна, що в чорній, що в блакитній версії, має помаранчевий контур. Також цей колір з'являється на хвилинній розмітці у вигляді маленьких брусочків поряд з годинними мітками з люмом Суперлюмінова. Секундна стрілка має люм на кінчику, який також виконано у формі бруска. На третій годині прямокутне віконце дати з білим тлом, інтегроване достатньо органічно. В історичній версії 70-го року також була дата, щоб акванавти, які перебували в підводних шелтерах Tektite від 10 до 20 днів, не втратили відчуття часу і не поз'їжджали з глузду. Всередині встановлено механізм Powermatic 80611. Знайомий вам калібр на базі ETA 2824, але із запасом ходу на 80 годин і антимагнітною пружиною балансу Nivachron. Зручно, практично і відносно недорого, як для таких характеристик. Звичайна чорна версія має чорний нейлоновий ремінець із застібкою пряжкою. Спецверсія Sea Turtle на каучуковому ремінці з контрастним помаранчевим стебнуванням. Ширина між вушками 20 мм, кріплення стандартне, тож знайти альтернативний варіант ремінця не буде проблемою. Ну а тепер до підсумків. Якщо ви шукаєте в колекцію габаритний дайверський екземпляр з цікавим історичним бекграундом, то ця Сертіна може бути непоганим варіантом.
Годинник зроблений, як то кажуть, утилітарно. В руках він відчувається міцним та здатним витримати і удари у підводній скелі, від яких самі виробники зазвичай застерігають в інструкціях до своїх дайверських моделей. Гарний читабельний циферблат, прикольні помаранчеві акценти і дуже приємний блакитно-бірюзовий колір спецверсії STC. По чому в мене є питання? Зручність користування безелем. Я розумію, що тут саме передбачена така система його експлуатації, але просто в побуті його рухати складніше, ніж звичайний безель в інших моделях. Посадка на руці. Можливо, в нашій команді у всіх хлопців якісь делікатні та тендітні зап'ястя, але ця версія дійсно якось трохи стерчить на руці. Проте, можливо, для тих, у кого зап'ястя побільше, ця Сертіна сяде на руку краще. І ще я б хотіла звернути вашу увагу на ось що. Якщо взяти доступний нам асортимент брендів і пошукати там тисячометровий механічний дайвер, знайти варіанти можна, але ціна почнеться з 70 тисяч, це Edox. А, наприклад, Hamilton Below Zero буде майже 80 тисяч чи 98 у випадку чорної версії. А ціна Сертіни трохи більше 47 тисяч. І це також потрібно брати до уваги. Не забувайте, до речі, ціни такі на момент зйомки відео, але вони не статичні. Всі лінки на моделі на сайті я залишу в описі до відео. Ну а тепер ваша черга ділитись враженнями. Як вам тисячометрова Сертіна? І взагалі, як ви ставитесь до моделей з такими великими показниками водозахисту, які в реальному житті не завжди потрібні? Пишіть в коментарях, а я пішла готувати новенький випуск. Па-па!